Друзі, всім доброго дня. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, показую вам пшеничку, над якою трошечки познущалася погодка. Я би сказав, нормально познущалася. Ось дивіться, як морози її прибили. Верха місцями, звісно, в хлам прихірячені. Жовта страшна стоїть. М, Коментуйте, пишіть, як ви думаєте, відійде вона ще. Що їй зараз треба буде самого такого ядового дати. Ось бачите, та, що була в укритті трохи снігом, жива, там, де не була, он вся як суха трава стоїть. Звісно, печалька з пшеничкою. І зараз у нас все тає, дощ вчора відхірячив. Вон. Дивіться, як витікає все. І завтра буде очередний мороз. Пшениця почти вся вже гола. Гола голісінька. Так що якось отак от все дуже-дуже херовенько. Настрій, звісно, не дуже по пшениці зараз все так кайфово, як хотілося. Ну нічого, будемо, як то кажуть, бдіть, старатися, щоб все було добре. А ви пишіть, друзі, в коментарях, як у вас з пшеничками, який стан, що по чому йде, коли і як. Ну і, друзі, розкажу вам коротенько про ціни. Ціна, друзі, на пшеничку зараз другого класу сім тисяч дев'ятсот, третього класу, друзі, сім тисяч сімсот, фураж беруть сім тисяч двісті, сім тисяч триста зараз. Ціна на пшеничку, звісно, не піднялася, в сезон була набагато краще. Потім, друзі, ціна на ячмінь. Ціна на ячмінь держить класику вісім вісім триста. І об'єми його практично немає. По кукурудзі, друзі, кукурудза піднялася сім тисяч триста, сім тисяч чотириста, вже кукурудза радує. Я думаю, що ще буде підніматися, так що хто притримав і в кого з вологою все норм, то буде, я думаю, нормально. По рапсові, друзі, рапс піднявся вісімнадцять тисяч за тонну. Е, скажімо, ціна непогана. По сої, друзі, тринадцять тисяч двісті, ціна на сою теж непогана така. Ну і наше українське, друзі, чорне золото. Найбільша ціна двадцять три тисячі, е, за базу п'ятдесят вісім три, е, найменша ціна двадцять дві сто. Так що такі ціни, друзі, у нас на соняшник, на всі культури. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист. Ставте вподобайку і все буде добре. Всім пока-пока.